Коровайниця Лілія Ступак готується випікати обрядовий хліб на заручини та перед початком проводить спеціальний обряд.
За нашим звичаєм стелилося рушничок, на нього сипалось зерно, щоб і далі, як і рід, так і рік були щедрими.
Далі господиня замішує необхідні інгредієнти. До випряженого молока додає розчинні дріжджі, сіль, збиті жовтки, просіяне борошно і ще один солодкий компонент.
На Вінниччині у нас кладеться мед.
Пече короваї пані Лілія понад 30 років. Каже, майстерності вчилася у мами та бабусі і до сьогодні випікає за сімейними рецептами.
Це моя улюблена справа, це не навчене, це не заставлене. Це моє життя. Ви знаєте, в селі не заставляють діток, ну, йди і роби. В селі дітки приходять, бо мама робить, бабуся робить. Отак ми і робили. Розчиняли, місили, коли місили, бабусі допомагали.
Жінка констатує, в околиці немає жодної хати, де б її обрядову випічку не коштували. Адже тут жодне свято не обходиться без духмяного урочистого хліба. Готове тісто пані Лілія усаджує в каструлю, прикрашає різними квітами та змащує.
У нас корова йде і до розпису, і до вінчання, і до вшанування зустрічі молодого, молодої, і для ділення для гостів. Ми з цим живемо.
Печеться коровай у заздалегідь розтопленій печі.
Господи, благослови, Господи, благослови, Господи, благослови.
Окрім коровая, неабиякою популярністю користується і старовинна випічка книж. Господиня каже, різдвяний хліб треба їсти аж до закінчення свят.
Він має таке відзначення трьох свят, бачите, такі кружечки трьох свят. За обичаєм три праздники прийдуть до нас в гості, і, як бабуся все завжди казала, треба посипати маком, щоб ніяке зло до нас в двір ніколи не зайшло.
Три праздники.
Традиційний обрядовий хліб, що печуть на Вінниччині, увійшов до переліку нематеріальної культурної спадщини України. Відповідний наказ опублікували в Міністерстві культури та інформаційної політики.
Хліб – це символ благополуччя, це символ добробуту, достатку саме в родині. Коли є хліб на столі, тоді і буде все гаразд, і буде мир на нашій Україні.
Фахівці вважають, саме у нашому регіоні збереглися унікальні рецепти понад сотні різновидів обрядових хлібів.
Хочемо від Центру народної творчості вручити вам цю книгу, у якій ви є як носій, і тут присутня ваша випічка, ваші короваї. Тому тримайте.
Дякую, я вам дуже дякую, і я дуже дякую, і рада, що навіть зверху є мій коровайчик.
Пані Лілія мріє, аби і її онуки зберегли та промножили стародавні пекарські традиції її родини.